Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають, і пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, це наша славна Україна. На нашій землі, діти, дуже багато квітів. А скажіть мені, які квіти є народними символами України? В українському народу кожна з квіточок щось символізує. Волошка – скромність і ніжність, барвінок – життєву силу, пам'ять роду, мальва – любов до землі, свого народу, ромашка – любов, щирі почуття, соняшник – добробут, достаток, силу, мак – красу та молодість. Серед цих квітів є та, яку ми будемо сьогодні з вами малювати. Стебельце – шорстка драбинка, посередині чорна вуглинка, пелюстки блискучі, як лак. Це квітує червоний мак, правильно. Українці цінують, поважають і люблять цю дивну і загадкову квітку. Мак є одним з рослинних символів та оберегів нашого народу. Маки ми можемо побачити на вишиванці, на рушнику, в українському віночку. А іще в наш час мак є символом пам'яті у минулих та теперішніх військових дій. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона запорука неминучості нашої перемоги. Як же гарно квітнуть маки на наших українських ланах! Сьогодні, малята, ми будемо малювати з вами квітку мак. Давайте ми з вами її розглянемо. У неї є стебло, листя та пелюстки. Малювати ми будемо незвичайним способом і пальчиком, і кришечкою від фарб, ватяними паличками та пензликом. Ну що, починаємо з вами малювати?
Починаємо з вами малювати. Для роботи нам сьогодні необхідний тонований папір. У мене блідно-зеленого кольору. Далі фарби гуаш, або можете аквареллю малювати. Пензлики, ватяні палички. Починаємо малювати травичку. Внизу травичку, яка нахиляється в різні сторони. Можете додавати інші кольори. Темно-зелений, жовтого кольору. Додамо трішки ще світло-коричневого кольору, охра, трішечки. Можете додати темно-зеленого кольору. Так, ось травичка в нас вже готова. Далі ми з вами будемо малювати маки, квітку маків. Почнемо з пелюсточок. Малювати ми будемо спосібом штампування. Я вже вам показувала, як це робити. Беремо баночку фарби з-під фарби та наносити фарбу на кришку. Можете штампиком, а ще можна повітряною кулькою. Ми з вами колись помалюємо таким способом. Надути повітряну кульку, зав'язати та штампувати. Набираю фарбу, наношу на кришечку. Ось таким чином. Та роблю відбиток. Ось, наприклад, тут. Робимо відбиток. Ось. І таким чином ми ще робимо відбитки. Наносимо фарбу на кришечку.
Так, ось такі квіти у мене вийшли. Далі ще можна намалювати бутончики. Я їх буду малювати за допомогою пальчика. Ось таким чином. Ось такий бутончик у нас. Так, проводимо, да, не відбиток робимо, а ось так проводимо пальчиком, малюємо. Ось таким чином. Ось от такі у нас будуть бутончики наших маків. Миємо, витираємо серветкою пальчик. Далі чорною фарбою малюємо серединку, теж пальчиком набираю я на пальчик чорну фарбу і ось таким чином серединки у маків чорним кольором та бутончики ось таким чином. Серединки у маків. Так, ось що у нас виходить. Далі промалюємо стебло нашим квіткам та бутончикам. Набираємо зелену фарбу, далі працюємо пензликом. Ось таким чином стебло промальовуємо. Так, як у нас в полі наші маки, поряд зростають ще деякі квіти. Давайте ми їх теж намалюємо. Стебло ось таке високе. Далі ми будемо з вами працювати ватяною паличкою. Ватяна паличка нам необхідна, та у нас будуть сині квітки. Робимо відбиток ось таким чином.
Так, і ось ще тут. Ось такі у нас гарні квіти виходять, а внизу ми промалюємо червоні квітки. Трішечки. Знайди часок, поїдь у поле, де мак зацвів, червоний мак, поглянь, як радісно довкола, яка чарівність в дивних квітах, тендітність, ніжність пелюсток, вогніють рясно. Поміж жита червоні голови квіток. Ось такі маки, друзі, у нас з вами вийшли. Ми намалювали незвичайним способом маки. Спробуйте і ви намалювати, а я буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!